Доброго часу, друзі! Сьогодні у нас 2 вересня 2024 року, Україна, Волинська область. На сьогодні маємо такий цікавий сорт, маємо дві рослинки, ось одна і друга. Значить, ми схильні думати, що це сорт Еніс. Ну, цього ми не стверджуємо, але він схожий за характеристиками на сорт Еніс. Взимку постараємося розіслати людям, які займаються цим сортом, зразки горішка, ну, скажімо, для порівняння. У нас є перша сигналочка, зараз ми її знімемо, а так виглядають рослинки. Перша рослина, вона без сигнального горіха, але виглядає досить ось так непогано, потужно. Вже сформований скелет, гілки першого, другого порядку. Ну, це вже готова рослина, яка піде на слідуючий рік на плодоношення. Вже заклала сережки, отже, буде плодоносити на наступний рік. Ну і робимо певну кількість відводків. Чому цей сорт попав в наш міні-садок? То цей сорт попав в наш міні-садок від мого товариша Олександра. Ну, я знімав його садок молодий, теж відео є на каналі, значить, за такі характеристики, як висока урожайність, привабливість і округлість плоду, ну і хороша виповненість і смакові якості ядра. Ну, значить, горіх на дереві виглядає безпосередньо так. Здебільшого це два кластера, один-два горіха, точніше в кластері. І ось виглядають вони приблизно от так. На цьому кластері немає, але на кластерах таких вже з більшим горіхом є оця характерна проділка з однієї сторони в плюсці горіха. Ну і горіх такої округлої форми. Зблизька горіх виглядає ось так, ну повторюсь, звичайно, це ж сигнальний урожай і горіх буде дещо більший на наступний рік, але він і зараз виглядає досить привабливо і не, скажімо, і не дрібно. Ну, важити його немає сенсу. Думаю, в кого є цікаві ідеї щодо сортності, можете поділитись в коментарях. Ну і ось так от він виглядає, цей горішок, на самій рослині. Доволі ефектний горіх, ну, на дорослій рослині горіха, значить, в рази більше і досить добре вона загружається. На цьому, друзі, завершимо наше відео. Такий коротенький огляд по цьому сорту. Вам побажаю здоров'я, мирного неба і пам'ятаємо, все буде Україна.